Доброго дня, шановні телеглядачі! тринадцятого лютого до Бориспільського міськвідділу міліції надійшло повідомлення з лікарні про смерть шістдесятитрирічного жителя села Головурів. Як з'ясували правоохоронці, чоловік в лісосмузі неподалік села Сошняків самостійно заготовляв дрова та через недотримання заходів особистої безпеки стовбуром зрізаного дерева його придавило. В результаті отриманих травм він помер на місці події. п'ятнадцятого лютого на подвір'ї будинку в місті Бориспіль покінчив життя самогубством шістдесятишестирічний чоловік. Наразі правоохоронці з'ясовують причини трагедії. На даний час відомо, що загиблий зловживав спиртними напоями. Також на вулиці Київський шлях затримано тридцятичотирирічного місцевого жителя. З собою була пластикова пляшка, частково заповнена коричневою рідиною близько десяти грамів. Як пояснив затриманий, це наркотична речовина опій ацетильований. шістнадцятого лютого до Бориспільської міліції надійшло звернення від п'ятдесятиоднорічного мешканця села Ревне. В будівельному вагончику робітники знайшли мертвим свого напарника. Прибувши, слідчо-оперативна група встановила, що тридцятидев'ятирічний заробітчанин з Рівненської області помер від численних тілесних ушкоджень. Два його приятелі, що проживали в цьому ж вагончику, пояснили правоохоронцям, що загиблий ввечері повернувся з центру села на підпитку, весь побитий та ліг спати, а вранці вони знайшли його мертвим. Під час огляду місця події міліціонери засумнівалися в словах чоловіків, оскільки на стінах, підлозі та ліжках виявили краплі крові. Окрім цього, на місці злочину виявили дерев'яний брусок, сокиру, дві пари кросівок зі слідами крові. Також під час перегляду камер відеоспостереження сусіднього будинку встановили, що загиблий цього вечора нікуди не виходив. Вже у відділку міліції підозрювані зізналися у скоєнні злочину та розповіли, що вони ввечері розпивали спиртні напої, під час яких виникла суперечка. Двоє затриманих вирішили провчити свого товариша, оскільки він постійно над ними знущався і бив, але під дією оковитої не розрахували сили та вбили. За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять один Кримінального кодексу України «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове слідство триває. Правоохоронці з'ясовують всі обставини трагедії. двадцять першого лютого водій автомобіля Volkswagen «Caravelle» на пішохідному переході по вулиці Київський шлях в місті здійснив наїзд на сорокарічну жінку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпілу з важкими травмами доставлено до лікарні.